Могли зустрілися милость і істина. І щоб правда і мир, вони зустрілися, і все було по-доброму. От я б хотіла, щоб усе було рожеве, і слони, і всі тварини. Це деяка мрія, яка не може збутися. Ай-яй-яй, більше такого не роби, більше нікого не вбивай, але ми тебе відпускаємо. Я думаю, всі ви знаєте прекрасні слова, які читаються у Псалтирі. Милость и истина сретостися, правда и мир облобызастася, истина от земли воссия, правда с небесе приниче. Сьогодні поговоримо про те, чому вони неможливі і у цьому нашому житті, і, скоріше за все, можливо, навіть у раю, що вони швидше схожі на мрію, знаєте, такої маленької дівчинки, яка говорить, от я б хотіла, щоб усе було рожеве, і слони, і всі тварини, і куди не подивишся, все рожеве. Отак от ця, ці, ця фраза десь вона приблизно настільки реалістична, це деяка мрія, яка не може збутися. Але почнемо з сьогоднішнього Євангелія. І так, сьогоднішнє Євангеліє, воно е, говорить про те, що е, Христа запитують, скажи нам прямо, ти Христос чи ти не Христос? Е, тому що ти якби говориш непрямою такою мовою, і ми хочемо просто від тебе конкретно почути, чи Христос, чи ні. Він говорить, е, ну я ж вам багато разів говорив, от, наприклад, мої вівці слухають мій голос, і е, вони, вони йдуть за мною. Але ви хочете почути, щоб я сказав Христос, щоб, е, щоб мене докорити тим, що от він же називає себе Богом. А що ви скажете на те, що у вашому ж законі сказано, що ви всі боги і сини Всевишнього? Тобто Христос приводить цитату із Старого Заповіту і говорить, а що ви на це скажете? І вони знають, що ну так, дійсно, є, є такі слова, що ну, славянською е, це звучить «Бозі єсте і синові Вишнього всі, всі, яко чоловіці умираєте, яко єдиний князець падаєте». Це один із псалмів також пророка Давіда. Він говорить, що ви на це скажете, якщо взагалі Бог, Бог говорить, що ви люди, ви теж боги. І, і, і ще й сини Всевишнього. Що ви на це скажете? Слова із псалтирів. От ви ж поважаєте пророка Давида. І вони, не знаючи, що йому відповісти, він тоді продовжує. Але якби я просто себе назвав Сином Божим просто так, то це було б одне. Але ж дивіться на мої справи. Я творю е, чудеса, я е, творю такі речі, які, ну, ви не можете зробити. І тоді е, сказано, що вони, е, у них розгорівся ще більше гнів, тому що Христос якби загнав їх у такий глухий кут фактично словами закону, і вони не знали, що йому дійсно відповісти і як далі діяти. І, і коли ми дивимося на Євангеліє, то конфлікт між Христом і фарисеями, і взагалі, в принципі, ситуація, конфліктна ситуація, коли різні погляди стикаються, і люди про них сперечаються, в Євангелії зустрічається досить часто. А чому так відбувається?
Хотілося б, щоб оці слова милость, істина, святостіся, щоб вони були реальними, щоб могли зустрілися милость і істина. І щоб правда і мир, вони зустрілися, і все було по-доброму, і ніхто не сперечався. І дійсно думаєш, ну це було б, це було б прекрасно. А потім починаєш задумуватись, а що є таке е, милость і істина? От, наприклад, давайте подивимось на те, от створила людина якийсь злочин. Як з нею, як з нею вчинити? Можна поступити по милості, можна її взяти, відпустити, сказати, ну, ти ж дивись, ай-яй-яй, більше такого не роби, більше нікого не вбивай, але ми тебе відпускаємо. Це ми зробили по милості. А якщо робити по істині, ну по істині роби більше старий заповіт. Око за око, зуб за зуб. Ти вбив, ну то по істині тебе треба вбити, якщо так робити. А як поєднати ці поняття? А ну навряд чи вони якось поєднуються. Тобто це дійсно поняття протилежні. Якщо ми говоримо, що вони зустрілись і обнялись, то як вони можуть обнятися, якщо вони фактично протилежні? То ми маємо злочинця помилувати, чи ми маємо його покарати по принципу ну, око за око, зуб за зуб. Наприклад, візьмемо виховання дитини. Дитина зробила щось, щось недобре. Або постійно робить щось недобре. Як ми маємо вчинити? Ми маємо її помилувати, сказати, ну, коли зрозумієш, роби, що хочеш. Ну, нічого страшного, що там, коли ти приходиш із нами, і ти себе так ведеш, що всі люди оглядаються на тебе і думають, о, це знову прийшли оці з цим, з цим навіженим, навіженою дитиною, яка просто заважає всім дорослим нормально жити. А батьки говорять милостиво, та нічого, нічого, він колись навчиться, він колись зрозуміє. Чи може поступити по істині і дійсно дитину кожен раз зупиняти і не давати їй якимось чином творити щось, щось недобре. І коли ми дивимося на ці речі, які здаються нам, ну, протилежними, ну, в принципі, вони, вони і є протилежні. І думаєш, а, але ж є такі слова у Священному Писанні, що милость істина сретостися, так? Правда і міра обласлися. Як же це відбувається? Де це відбувається, коли можемо вчинити або таким чином, або іншим, але вони, ну, фактично, вони протилежні. Це фактично ця е, дилема, яка перед нами стоїть е, від віку, оце от, каз, е, казнить нельзя помиловать, так? Тобто або те, або інше. Треба обрати щось, яку ми дію робимо, або де ми ставимо кому у цьому реченні. І от думаєш, так, а теж в світі це відбувається. І коли розумієш, що на такому, на, ну не те, що, ну, Фактично, відносно всього світу, на мікрорівні ти питаєшся вирішити цю задачу, ти не можеш її вирішити, ти не розумієш, як так. Люди всі різні. Люди всі думають, вони якимось чином, наче як діляться на тих, хто завжди за те, щоб за істину, за те, щоб покарати того, хто веде себе недостойно, за те, щоб там посадити у в'язницю, ще там, ще там щось зробити, за те, щоб не мовчати на якісь беззаконня. А інші люди, навпаки, вони по характеру такі, що вони, та простіть їм, та нічого, ну зробили погане, ну ми їх, ми, ми їх будемо прощати, ми їх будемо е, милостивими будемо, як у е, деяких країнах, здається, якщо не помиляюсь, як у Швейцарії, де в'язниця схожа на там майже, там, не знаю, якийсь там чотиризірковий готель, де люди абсолютно вільні, де вони е, ходять, е, ну, можливо, об, е, обмежені місцями, де вони можуть ходити, але там у них все на найвищому рівні, у них інтернет, там якісь приставки, там чудова їжа і так далі, е, там, не знаю, м'які ліжка, е, книги, що хочеш. І от дивишся, ну дійсно, от така ця пенітенціарна система, вона дійсно протилежна, вона дійсно різна, але якось вона, напевно, працює і там, і там. А тепер питання, так де ж вони зустрічаються, ці милость і істина? Що ж, що більш правильно, все-таки поступати по милості чи поступати по справедливості? І от думаю, що, напевно, мудрість Божа є у тому, що от коли дивишся на весь світ, на все людство, і вони Богом отак поділені на різні характери, в кожного хтось хоче того, хтось того. І от таким от чином воно чудесно врівноважується. Не на рівні одної людини, а на рівні, в принципі, людства, на рівні суспільства, на рівні кожної країни. Є люди, які хочуть одного, є люди, які хочуть другого. І от коли воно може бути урівноважене, коли е, люди, які хочуть всіх покарати, обмежуються людьми, які говорять, які треба помилувати, а потім, коли при владі ті, хто говорить, та ні, давайте всіх милувати, говорять, говорять їм, та дивіться, то ви е, так, так домилували, що вже е, всі злочинці е, зовсім втратили будь-яку совість і вже взагалі нічого не бояться, бо розуміють, що їх же помилують. І таким чином оця от боротьба протилежних поглядів, вона дає оцю, побачити цю можливість, цю мудрість Божу в цих словах, де вони зустрічаються, ці милість і істина. Вони зустрічаються тоді, коли всі люди із такими поглядами, і з такими можуть висловлювати свої погляди, і таким чином через це якось врівноважується те, що є у цьому світі.
І от чому, наприклад, апостол Павло говорить, там, стійте і м, залишайтеся у свободі, яку дарував вам Христос. Тримайте свободу, тримайте те, щоб настільки можливо люди могли виражати свою думку. Чому? Тому що коли ми даємо можливість людям виражати свою думку, різні люди будуть говорити одні одне, інші інше, і воно таким чином якось чудово врівноважується, оці речі, і ми е, можемо е, уходити від цих, від якихось крайніх перекосів. І дійсно, якщо подумати, е, тільки там, де є свобода, де є можливість людям виражати свої думки, можливо, ця рівновага, можливо, це милость істина святостіся. Фактично, тільки якщо говорити про суспільство людей, про якісь там держави, країни і так далі, тільки там, де є свобода, і можливо ця милость істина, тому що люди з різними поглядами один на іншого говорять, ні, ви так не робіть, і ви так не робіть. І воно якось врівноважується і більш-менш якось стабілізується. Якщо ж деяку країну, е, не знаю, захоплює якийсь диктатор, який е, одну групу, яка близька йому, піднімає до небес, іншу взагалі закриває, то е, не відбувається ніякої милості істини. Е, відбувається е, те, що е, не може бути якби порушена рівновага у цьому суспільстві. А скрізь там, де рівновага порушена, це, знаєте, як, е, як щось знаходиться, е, не обов'язково навіть коло, якийсь навіть більший предмет знаходиться на якійсь дощечці. Він, він на ній стоїть, і він на ній стоїть до того часу, поки вона відносно не дуже сильно нахилена. Якщо вона дуже сильно нахилиться, він з неї з'їде і впаде. Отак от воно у нашому суспільстві, у нашому житті, коли відбуває, коли є перекос в якусь будь-яку із сторін, відбувається така ситуація, що хтось, хтось страждає, а це падіння, воно що таке впасти з цієї дощечки на рівні держави? Це дійсно скотитися в якісь дуже страшні речі, скотитися в те, що писав Оруелл у тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, у, у якусь будь-яку диктатуру з будь-яких ідей, де люди мучаються, де люди нещасливі, де людям тяжко. І навпаки ми розуміємо, що от ми зараз живемо в той час, коли християнство найбільш християнське, я б сказав, найбільше розуміючи те, про що говорив Христос, з усіх часів, які були до нас. Тобто до цього треба розуміти, що люди, в принципі, вважали жорстокість нормою, вважали те, що якщо хтось при владі, то не можуть менше говорити. Немає е, значення, вони думають, е, що краще бути добрішими, чи краще бути справедливішими. Ми їх просто закриємо, ми їх не будемо вважати за людей, за тих, хто має право говорити. І тільки от фактично цінність особистості, вона з'являється, ну, двадцяте сторіччя, може, ну, більш двадцяте, потім двадцять перше, до цього просто цього не було. Тобто можливість, щоб милість і істина стали реальністю, вона приходить от у наш час. І є можливість така у нас, щоб Дійсно, коли, якщо ми зможемо будувати таке суспільство таке, щоб всі люди з протилежними поглядами могли висловлювати свої погляди і так балансувалося е, протилежність характерів людських, якщо ми зможемо побудувати таке суспільство, то це дійсно буде набагато ближче до Христа, котрий говорив з усіми, котрий е, погоджувався е, з, скажімо так, точніше, якщо він не погоджувався, він дуже жорстко не відповідав. Він бачив, що люди якось дивно чинять, що люди взагалі його не розуміють, і тим не менше він їх все одно любив. І так, як висновок із сьогоднішнього міркування, хочеться сказати, що ми живемо загалом, якби в людство все, живемо у прекрасний час, коли християнство як християнське, як ніколи, розуміє Христа як ніколи. Раніше це просто було неможливо. Тільки та держава, де всі мають свободу, де всі можуть говорити без страху, що вони думають, може реалізувати ці слова священного Писання. Зрозуміло, що церква, вона повинна більше говорити за милість, і вона зазвичай так і говорить. А, напевно, держава, скоріше за все, повинна більше говорити за справедливість, за те, щоб злочинців карати і так далі. І воно, в принципі, так робиться. Правда, ну, часи війни – це виняток, тому що в часи війни навіть церква, розуміючи те, що ми стоїмо е, на порозі того, що нас можуть знищити, починає теж говорити таким частково е, у військових е, у тонах справедливості, а не милості, тому що, ну, кожна людина, вона говорить про милість, коли, коли все-таки спокійно живеться, коли ти стоїш на грані виживання, ти вже говориш, ти вже розумієш про те, що може це якось і не дуже по-християнськи, але ж треба якось захистити своє існування, і тут уже, можливо, не до, не до милості. Але це, це трошки інше, це розмова трошки про інше, про, про наші реалії. А якщо говорити про все людство, то дійсно ми живемо в прекрасний час, і я бажаю всім, щоб ми оці слова апостола Павла думали про них, і їх зберігали, і їх, наскільки можливо, будували, кожен на своєму місці знаходячись. Зберігайте свободу, яку дарував вам Христос. Амінь.